Так, тут хлопчики живуть, жовтеньким таким окрас. Так, хлопчики, хлопчики. А тут дівчатка живуть. Ось таке рожевеньке, щоб дівчаткам було приємно. А туалет такий чистенький, гарненький туалет. Душова, туалет. Усі принади потрібні, дуже чистеньке. Важливо не переплутати, як користуватися йоршиком. Ну, я вражена. Ну що, руш, рушаємо гуляти. Відкриваємо. Та відкривай же ж.